Коли пройдеш шляхом в земній долині, чи скаже хто з повагою услід: погляньте, це пішла свята людина, яка несе в душі від Бога світ. Чи скаже хто, заглянувши у очі, що Боже світло там у нас зорить? Чи зможе хто в глухій темряві ночі побачить світло, що в душі горить? Чи хтось довірить біль свій, а чи горе, відчувши в нашім серці доброту? Чи зможе хтось в штормах життєвих моря у нас побачить пристань і життя мету? Чи скаже хтось про тебе і про мене, що ця людина не така, як всі, що недарма назвуть усі, напевно, дітьми того, хто на хресті висів? Коли зустрінемо людей жорстоких і ніжним світлом душу обгорнем, в їх дім внесем Христовий спокій, то добрий плід про себе збережем. Коли на зле, лихе, недобре слово відповімо без кривди й нарікань, за зло людське заплатимо любов'ю й пробачимо їх біль глибоких ран, то скажуть, певно, друже мій, про тебе, що ця людина Божа і свята, що з нею Бог, що з нею сила неба. Чи зможемо ми такими, друзі, стать? Чи зможемо ми, коли про нас не знають, хто ми такі і звідки ми прийшли, прожити так, щоб все ж таки впізнали і через нас могли собі нове життя знайти? Чи зможемо ми, коли украдуть пісню, розб'ють життя, потопчуть щирість мрій, не погасить в серцях тепло і ніжність, велику силу радісних надій? Чи зможемо ми в житті важкі хвилини забути власну тугу, власний біль, собою світло праведне і вірне вказати іншим в темряві глухій? Чи зможуть люди, які йдуть із нами, до нас горнутися, як до сонця дня? Чи звернуться із вдячності словами за те, що помогли в біді їм встать? Подумай же сьогодні, друже, брате, чи зможем роки так свої пройти, щоб нам услід усі могли сказати: погляньте, це сини Христа пішли. Якщо це буде так, ми діти того, про кого проповідуємо в цей час, тоді й благословення щедре Бога сповна зілється струменем на нас.